Я вітаю вас у Києві десята ранку і час новин в марафоні. Головне на цю мить від журналістів, фактів та вікон. Вночі російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та тринадцятьма шахедами з Курської області, повідомляє командування повітряних сил З С У. В результаті бойової роботи зенітних ракетних підрозділів, мобільних вогневих груп і засобів РЕБ було збито всі тринадцять дронів «Камікадзе» у Кіровоградській, Харківській, Сумській та Полтавській областях. Одну із запущених ракет окупанти вночі спрямували на Павлоград на Дніпропетровщині. Уламки пошкодили чотири приватні будинки. Люди, на щастя, не постраждали, повідомили в тамтешній ОВА. Натомість у Нікополі росіяни під час вечірніх та ранкових обстрілів поранили трьох жінок. По місту били з важкої артилерії і дронами «Камікадзе». Пошкоджені три підприємства, десять приватних будинків, коледж, дитсадок, гаражний кооператив. Чотири людини загинули і ще троє поранені на Херсонщині за минулу добу. Російська армія обстріляла сімнадцять населених пунктів області, повідомили у місцевій владі. Поцілили в житлові квартали, пошкоджена багатоповерхівка і десяток приватних будинків. Також окупанти влучили у заклад громадського харчування, адмінбудівлі та магазин. Пекельна кухня від волонтерів працює вже більше року в одному із деокупованих сіл на Херсонщині. У перші дні після теракту на Каховській ГЕС її обладнав ресторатор із Чернігова. Відтоді тут щодня і навіть часу без світла готують їжу. Днями цих незламних кухарів відвідав посол Австрії в Україні.
До кашки то смачненький салатик з молодої капусточки, з молодої морковки у нас.
Пані Любов на цій кухні вже рік готує гарячі обіди для херсонців.
У нас смачненька каша сьогодні, гречка з курочкою жареною, сосісками, як люди кажуть, баварськими будуть.
Жінка ні на день не виїздила з рідного села, пережила російську окупацію. Тепер під обстрілами, іноді без світла, разом зі своєю односелицею Світланою та кухарем Сергієм готують понад тисячу гарячих обідів в день.
Буває, утром йдеш теж, йдеш і просиш боженьку, щоб дойти. І без світла готували, і без кондиціонера готували. Ну, готували, бо люди ж хочуть їсти.
Но если мы зупинимося, кто будет людям помогать? Мы же украинцы, мы должны людям помогать своим.
Кухар Сергій поруч готує гуляш.
Ну, это где-то порции на сто — сто пятьдесят.
Чоловік не лише готує, ризикуючи життям, під ворожими обстрілами розвозить у Херсоні людям їжу та питну воду.
Стрелять больше стали. И мы возим теперь на остров. Вчера мы ездили, и вчера на наше место буквально через пять минут на наш прилет был.
Показує нам бронежилет, який не раз рятував життя.
Это наша защита от всего.
На цій, як волонтери самі її називають, пекельній кухні готують за будь-яких умов. Коли немає світла і води, переміщуються до пічки на подвір'я.
Здесь у нас Ну и в основном каши варим, чтобы быстрее было и удобнее.
Ця волонтерська кухня з'явилася тут з перших днів після теракту на Каховській ГЕС. Заснував її ресторатор з Чернігова. Сюди закупили обладнання, завдяки якому одразу готують багато порцій.
Наприклад, там котел, який у вас за спиною, в ньому можна зразу одну тисячу порцій приготувати. В ньому там двісті п'ятдесят літрів об'єму, зразу по двісті п'ятдесят грам порція раз, і вже тисячу порцій приготовлено. Йде постійний обстріл міста, йде постійний обстріл області, і тут дуже потрібна гаряча їжа для людей, там, які без світла, без чистої питної води.
Цим незламним кухарям всім необхідним допомагають волонтери.
Вони дуже скромні, тому що більшість часу вони проводять на кухні, віддаючись своїй справі. Ми постійно допомагаємо, чим можемо, які є запити. А також нам дуже допомагають наші австрійські друзі, які передали на Херсонщину більше ста генераторів саме на деокуповані території.
Сьогодні на цю кухню завітав посол Австрії в Україні. Він не вперше на Херсонщині і вражений незламністю місцевих.
Для нас дуже важливо бути тут, знати про потреби людей, подивитися, як працює ця кухня.
Haben uns jetzt das Gute an solchen Besuchen ist, dass man sehr konkret sieht, was kleine Unterstützung für eine große Wirkung haben kann, weil wir hier dadurch sicherstellen, dass viele
Ми бачимо велику потребу в генераторах і велику потребу в дизелі, аби ці генератори могли працювати.
Попри поважних гостей на кухні, процес приготування їжі не зупиняється. Нову партію готових гарячих обідів вже спакували і завантажили до автівки, аби знову везти до Херсона. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У Росії заявили про атаку безпілотників на склад боєприпасів у Воронезькій області. Про удари дронів і подальшу детонацію сьогодні зранку повідомили російські ЗМІ та телеграм-канали. Факт атаки підтвердив і місцевий губернатор Гусєв. Щоправда, він стверджує, що кілька безпілотників вдалося збити. І, мовляв, пожежа на одному зі складів виникла через падіння уламків. Місцева влада кілька годин розмірковувала над ймовірною евакуацією місцевих жителів і врешті її почала. Детонація на складі триває й досі, довелося перекрити частину місцевої дороги. Зазначу, російське Міноборони про збиття безпілотників над Воронезькою областю мовчить. Натомість звітують про один збитий дрон над Білгородщиною. У Франції стартував другий тур, другий та вирішальний тур парламентських виборів, які можуть призвести до появи першого по воєнній історії країни уряду під керівництвом ультраправих. Однак після того, як у багатьох округах центристи вирішили об'єднатися з лівими проти ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен, ймовірність такого сценарію поменшала. Минулої неділі в першому турі парламентських виборів кожен третій французький виборець підтримав партію Ле Пен, яку звинувачують у расизмі, ісламофобії, симпатіях до Путіна, хоча вона ці закиди спростовує. Судячи з останніх опитувань громадської думки, її національне об'єднання може розраховувати на двісті місць у парламенті, тоді як, щоб сформувати уряд винятково з ультраправих, їм потрібно двісті вісімдесят дев'ять депутатів.
Well, it looks as if on the first ballot, the French wanted to punish uh, their president, Emmanuel Macron.
Все виглядає так, ніби у першому турі французи хотіли покарати свого президента Еммануеля Макрона, але під час другого туру голосування вони ніби злякалися власної зухвалості і не хочуть віддавати владу ультраправим.
But on the second ballot, uh, they seem to be scared uh, with their own audacity and don't want to give power to the extreme right, and uh, will make sure that they do not have a majority.
Наше майбутнє невідоме, тому що коаліційні уряди не є французькою традицією. Вони є очевидним рішенням у більшості європейських країн, від Німеччини до Нідерландів та країн Північної Європи. Але це не випадок Франції.
Напередодні в інтерв'ю сі ен ен Ле Пен заявила, що її партія у разі перемоги на виборах скасує дозвіл на удари України по території Росії ракетами, наданими Францією. Вона також заявила, що не дасть Макрону відправити французькі війська в Україну. Нагадаю, президент Франції, як і всі інші союзники Києва, вважає, що Україна має право нейтралізувати російські військові об'єкти, з яких окупанти атакують Україну. Шведського міністра в Україні всадовили за кермо вантажівки. Позмагатись у майстерності кермування ваговозом Йоганну Форселу запропонували українки, які взяли участь у шведському проєкті з перенавчання водійок на категорії Сі і Ді. Іноземний урядовець виклик прийняв. Що з цього вийшло і чому українським водійкам легковиків уже замало, розкаже Поліна Спасенко.
Ховаючись від сонця, вони чекають на шведську делегацію. Це українки, які нещодавно пересіли з легковиків на ваговози.
Іспит уже здала з першого разу.
Іноземну делегацію очолює міністр з питань розвитку міжнародної співпраці та торгівлі Швеції. Йоган Фросел зустрічався з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Говорили про інвестиції.
We are absolutely
Ми цілком готові інвестувати в Україну. Для цього багато причин: відбудова України після війни, після перемоги, але також ми бачимо багато можливостей співпраці між Швецією та Україною.
Уряд Швеції та шведський бізнес фінансують благодійний проєкт Reskilling Ukraine, що перенавчає українських водійок на категорії С та Д. Щоб показати, чому навчилися, українці пропонують шведам батл на ваговозах. Міністр приймає виклик.
And you can sit on the, yeah. Yes, I will close the door.
Фото на пам'ять, кепка для ефектності та короткий інструктаж, як вправлятися з великими габаритами. Завдання міністра – акуратно збити червоний стовпчик, не зачепивши синій. Перша спроба вдала. Його суперниця Яна за фахом фітнес-тренерка і найкраща на курсі водійка. Благодійний проєкт із підвищення водійської кваліфікації для жінок у Швеції придумали, допомагаючи українським біженцям знайти роботу.
In Sweden, we are running the largest uh, job center for Ukrainians in Sweden.
У Швеції ми маємо найбільший центр з працевлаштування. Ми допомогли знайти роботу більш як шестистам українським біженцям.
We have helped more than six hundred Ukrainian refugees to get a job in Sweden.
Але потім ми подумали, біженці повертатимуться на батьківщину, тож треба створити проєкт перенавчання у вашій країні.
But then we thought it's important that the Ukrainian, Ukrainian refugees would come back to Ukraine, continue living in your
З моїми українськими колегами ми вирішили, що зосередимось на жінках-водійках. Нам знадобилося чотири місяці від ідеї до втілення першого пілотного проєкту.
Це база однієї зі шведських компаній, яка працює в Україні. Важливо, що бренд один з тих, хто остаточно вийшов з російського ринку після початку повномасштабного вторгнення. Тепер саме ця компанія допомагає шведському благодійному проєкту навчати українок водити ваговози. Змагатись з випускницями непросто. Суперниця міністра Яна вже отримала кілька пропозицій роботи від великих українських компаній. Там через мобілізацію мають нестачу кадрів серед водіїв і не тільки, адже багато чоловіків на фронті, а на них зав'язана міжнародна торгівля.
Ми відрізані від моря, ми відрізані від повітря. У нас є лише вантажівки, у нас є автівки.
Нюанси в роботі далекобійниць, звісно, є, кажуть дівчата. Один з них – водійський графік.
Я не готова відразу йти а, в довгострокові рейси. Я маю двох діток, яких я не залишу на тиждень-два.
Шведський міністр тисне руку суперниці.
Сподіваюся, що в майбутньому буде більше схожих проєктів із перенавчання також в інших галузях, скажімо, інфраструктури чи механіки.
Слідом за міністром позмагатися з українськими водійками йдуть представники великих шведських компаній, які приїхали оцінити можливості українського ринку. Дехто теж задумався про співпрацю з благодійним проєктом. А Яна уже вирішила, куди буде її перший рейс.
Треба спочатку набратись досвіду, можливо, Польщі, і вже далі. Тримайте.
Поліна Спасенко, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Від початку купального сезону в Україні потонули понад двісті людей. Лише вчора рятувальники дістали тіла одразу двох потонулих дітей на Закарпатті, а цього тижня не вдалося врятувати чоловіка на озері Вирлиця в столиці і дівчину, яка потонула у Черепашинському кар'єрі на Вінниччині. На жаль, таких новин щодня лише більше. За словами рятувальників, люди занадто недбайливо ставляться до правил поведінки на воді, тож вкотре їх нагадали і показали, як надавати першу допомогу, розповідає Ксенія Павлишин.
Умовний потопельник вже декілька хвилин перебуває у воді. Човен рятувальників підпливає якомога ближче до місця, де за сценарієм навчань затонула людина. Водолаз відправляється на пошуки потерпілого. У нього лічені хвилини, аби знайти людину і витягти її на суходіл. Опісля того, як водолаз витягує потерпілого на берег, він починає надавати першу домедичну допомогу. Насамперед, кажуть рятувальники, треба позбутися зайвої води.
Щоб злити воду, ви просто його перевертаєте в бічне положення, повертаєте назад і починаєте проведення серцево-легеневої реанімації. Робиться спочатку при утопленні робиться п'ять вдихів, І тридцять натискань.
В середньому слід робити непрямий масаж серця зі швидкістю сто двадцять натискань на хвилину. Серцево-легеневу реанімацію потрібно проводити без зупинки до приїзду медиків.
Паралельно з цим кличте на допомогу, викликайте швидку, можете використовувати е, гучномовець в телефоні, можете призначити якусь людину поруч, щоб викликала швидку.
У столиці, до прикладу, рятувальники чергують на чотирнадцяти пляжах.
До того моменту є хвилина, щоб надати необхідну допомогу. Якщо в цей момент лайфгард встигає витягувати людину на берег і е, переводити її в стабільне бокове положення, чекати на прибуття швидкої допомоги, то е, це є окей. Якщо вже людина пішла на дно е, і лайфгард не може її знайти так, щоб е, одразу витягнути на берег, викликаються водолази, викликаються Де Ес Ен Ес, викликаються водолази ка пе Плесо, і вони е, вже можуть протягом десяти хвилин, десять хвилин – це прям максимум-максимум, коли можна людину ще врятувати.
Відпочивальниці Олені одного разу довелось і самій стати рятувальницею. Розповідає, під час відпочинку на річці вона побачила, як тоне людина, і кинулась на допомогу.
Була течія і так, що ямки то глибока, то не глибока. І отак він по течії йшов і провалювався. І добре, що був близько берег, і просто допомогли люди затащити на берег.
Жінка витягла потерпілого у перші хвилини і фактично вберегла йому життя. Втім, бувають випадки, коли люди купаються у невідведених і доволі безлюдних місцях, де їм ніхто не зможе надати допомогу у разі потреби. Крім того, кажуть рятувальники, серед найпоширеніших причин утоплень людей – стан надмірного алкогольного сп'яніння. Також в останні роки додались і ті, хто намагається зняти вражаюче відео для соцмереж, виконуючи якісь трюки на сапах, човнах чи інших плавзасобах, розповідають водолази.
Влітку люди просто запливали далеко, перевертались на... дуже часто використовують якісь такі саморобні плавзасоби, не маючи індивідуальних засобів захисту, рятувальних жилетів. Люди просто от нехтують елементарними правилами безпеки. Роблять якісь такі безглузді речі, наприклад, хочуть показати якийсь трюк, зафільмувати його, там, зробити якесь відео.
Загалом від початку цього року в Україні втопилися майже пів тисячі людей, а від початку купального сезону лише у столиці загинуло десятеро осіб.
Люди свідомо продовжують купатися в невстановлених місцях. І в першу чергу причина є це от людська недбалість. Від початку купального сезону в місті Києві вже десять людей загинуло. Якщо говоримо по, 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 по Україні, то це збільшення йде вже на п'ятдесят два відсотки майже. Більше двохсот людей загинуло на воді в цьому році по Україні і більше ста тридцяти семи загинуло в минулому році.
Рятувальники вкотре нагадують, не варто нехтувати правилами безпеки на воді. Треба бути обачними і слідкувати за безпекою дітей. Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Рівно за п'ятнадцять хвилин наш свіжий інформаційний випуск, а зараз серію розмовних студій відкриватиме Яна Брензей. Вітаю, Яна.